Цього року акція «Почуйте світ» встановила рекорд по збору коштів. На допомогу дітям із вадами слуху зібрали понад 4 мільйони гривень. Майже вся сума піде на придбання аудіологічного обладнання для лор-відділень обласних лікарень. Більше того, планується закупити близько 400 слухових апаратів. Нам хотілося порозпитувати зіркових волонтерів про їхню участь у проекті, а ще дізнатися у Кузьми подробиці проведення фестивалю «Вудсток». Однак співаки так і не з'явилися на прес-конференції. Віддуватися за них довелося Єжи Коніку.
Там приезжают все ансамбли, все гурты, все виконавці, все работают бесплатно.
Безкоштовно попрацювати на сцені вже погодилися Танок на майдані Конго, Гайдамаки, С.К.А.Й, Скрябін, а також кілька гуртів із Білорусі, Польщі та Естонії. Цьогорічний Вудсток відбуватиметься із 19 по 21 липня на березі Чорного моря у селі Грибівка.